Щороку волонтерський проект Help and Travel збирає два десятки молодих активістів, які вирушають у тур містами та селами України і власними силами змінюють їх на краще.
Help and Travel – це такий проект, він не тільки для просто молодих активних людей, а для всіх. Він поєднує в собі дві речі, які я дуже люблю робити. Це перше – це подорожувати. Це шанс дійсно подорожувати своєю країною, досліджувати і відкривати нові місця, це просто щось неймовірне. Ну і друге – це дійсно волонтерити, допомагати людям, кому ця допомога потрібна. І дійсно роблячи якісь маленькі, маленькі справи, зовсім маленький внесок в життя цих людей, ти дійсно робиш якісь певні зміни.
Щороку команда Help and Travel залучає все більше людей, щоби надати можливість всім охочим взяти участь у покращенні різних куточків України.
Ми їздимо кожного року і робимо якісь добрі справи. Наприклад, встановлюємо футбольні ворота для школи, робимо замість сміттєзвалища дитячий майданчик, прибираємо щось там, висаджуємо, фарбуємо. І в цей же час ми залучаємо міську громаду і показуємо їм, що в принципі вони ж своїми власними силами можуть робити те ж саме.
Розвиваючи волонтерство та допомагаючи розквітати містам та селам, учасники заводять нові знайомства та отримують колосальний досвід. Волонтери вже об'їздили більшість українських регіонів.
Ми подорожуємо різними куточками України. У 2015 році відвідали Західну Україну. Минулого року ми відвідали Центральну Україну, також були вже і на півночі, і на центральному сході. Залишилося, так як сказати, недоторканою поки що Східна Україна, але ми впевнені, що це поки що, і ми не були ще на півдні.
У містах та селах, до яких вже завітали волонтери, у міжсезоння організовується освітня програма Help and Travel Friends. Програма показує школярам, що вони можуть робити те саме самостійно у своїх регіонах.
Ми бачили реакцію дітей, це головне. Коли в невеликому селі вони спершу до нас з настороженістю відносились, а потім підбігали, допомагали, всі захляпувались також фарбами, але було видно, що в них горять очі, і тобто, якщо їм подавати правильний приклад, вони також виростуть і захочуть змінювати щось і робити щось корисне.
Звичайно, волонтери розуміють, Help and Travel не змінить усю країну, але може показати, що люди здатні змінити своє життя самостійно.